Вітаю вас, дітки! Сьогодні у нас заняття з конструювання, але спочатку послухайте казку «Бджілка Жужу». Одного сонячного ранку прокинулась маленька бджілка Жужу. Вона полетіла шукати смачненький нектар і запашний пилок. Жужу літала від квіточки до квіточки, спочатку до червоної маківки, потім до жовтого сонечка кульбабки, а потім до фіолетового дзвоника. З кожної квіточки вона брала крапельку солодкого нектару і складала у свою маленьку кишеньку на спинці. Назбирала Жужу повну кишеньку нектару і полетіла до свого будиночка, вулика. Там на неї чекали сестрички, бджілки. Жужу віддала їм свій нектар, і вони разом зробили смачний-присмачний мед, яким ласували цілу зиму. А ввечері маленька бджілка Жужу заснула солодким сном, щоб завтра знову полетіти на луг за новими смаколиками. Ось така працьовита була маленька бджілка. Пропоную зробити ось таку веселу бджілку. Для роботи нам потрібно стаканчик, пензлики, клей і серветки, туба з картону, широка смужка жовтого кольору, три чорні довгі смужки, оченята і заздалегідь приготовлені вусики, ротик та два крильця жовтого кольору з картону. Беремо туб і широку жовту смужку. Нею будемо його обклеювати. Це буде тіло бджілки. Намащуємо клеєм смужку. Притискаємо. Прибираємо зайвий клей. Тепер наклеїмо чорні довгі смужки. Зверху залишаємо місце для оченят і ротика і стараємося ці смужки наклеїти рівномірно на тілі бджілки.
Тепер бджільці будемо приклеювати крильця. А щоб було зручніше, з'єднаємо два крильця разом. Намащуємо клеєм крильця посередині і притискаємо до тіла бджілки. Ось так. Прибираємо зайвий клей. Беремо вусики і приклеюємо, як я. Оченята клеїмо зверху туба. У мене наліпки. Поправляємо оченята. Нижче приклеїмо ротик, його можна намалювати. Така бджілка вийшла у мене, а щоб їй не було сумно, я зробила для неї сестричку. Їх можна використовувати як підставки для олівців, ручок, ножиць. Я сподіваюся, що вам вони дуже сподобались і у вас теж вийдуть гарні веселі бджілки. Фантазуйте, творіть, гарних вам успіхів! Бережіть комашок, діти, всі вони повинні жити. Як не стане в нас комах, то загине кожен птах. Як підемо на лужок, не побачимо квіточок. До побачення, до нових відеозустрічей!